Так, усім привіт. Там я викинула відео по поводу препаратів, що я купувала. Як завжди, друзі пишуть, що сталося, що трапилося, для чого препарати. Ну, в мене тулилася первістка і невдачно, тобто в неї розтягнуте сухожилля. Шанси те, що ми її поставимо на ноги, дуже мінімальні. Тому я хапаюся за все, що тільки пишуть, рекомендують, все робимо. Все-таки я надіюсь на те, що поставиться вона на ноги. Тому я й не виходжу в ефіри, <laughs> не викидаю ніяких відео, нема просто настрою і реально нема часу, тому що вся увага йде на корову, розумієте? І ринок, і те, і все, і діти, все обійти. Ще плюс корову треба нам і піднімати на лебедку, і лікувати, і це займає дуже-дуже багато часу. Так що всім дякую, хто піклувався, хто предлагає різні препарати, це все, всім хочу дуже подякувати. Ну ось так, всім гарного вечора, всім на миру, будьте здорові.